13-річний Костянтин Мельничук – учасник встановлення національного рекорду зі створення найбільшої картини із відбитків долонь дітей та молоді до 25 років.
Я поставив свій, ну, так сказати, штамп, щоб ну, залишити свій слід, ну, так, на цьому холсті. День Незалежності – це велике свято так, для України. Вона вийшла з цієї складної ситуації і війшла в нову історію.
10-річний рівнянин Роман Смоляр каже, вперше бере участь у встановленні рекорду.
Для мене це означає війти в історію цього рекорду, стати учасником цього рекорду.
Сьогодні такий великий день, і ми повинні долучати наших дітей до нашої історії. Вони повинні розуміти і цінувати те, що наша держава є сильна, незалежна, дбати про це. І ми мусимо долучатися до таких акцій, бо це надзвичайно важливо для нас.
Аби встановити рекорд, 1010 учасників залишили сліди своїх долонь на полотні площею 4 метри, каже головна спеціалістка управління культури Рівненської обласної державної адміністрації Людмила Стасюк. З її слів, встановлення рекорду тривало близько 5 годин.
У нас сьогодні з вами 33-й день народження нашої рідної держави. Ще вчора був День прапора. Ці два дні ми об'єднали в один, аби всі дітки, підлітки, дошкільники, школярики і молодь мали змогу відчути ще більше себе українцями. У нас є учасники, яким лише 3 місяці, один рочок, рочок і 3. Є гості, які з Рівного і не з Рівного. Приїхали з Квасилова дуже багато дітей.
Відвідувачі заходу могли не лише долучитись до встановлення рекорду, а й задонатити для Збройних сил України, каже Людмила Стасюк. Та додає, за участь у благодійному зборі людям дарували призи. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.